Поезія – це завжди дотик до прекрасного, мелодія душі і її натхнення. У цей день ми щиро вітаємо всіх, хто наділений чарівним даром творити і бачити красу у найменших дрібницях. Нехай у ваших творах сяють промені життя, а натхнення ніколи не покидає вас. З Всесвітнім днем поезії!
Україна в моєму серці. Михайло Багрій. Відкриваю зранку я очі, чую спів солов'я. Як чудово жити в країні, де щаслива моя сім'я. Хоч насправді важко та нелегко бути там, де йде війна, ми мусимо боротись за волю, бо Україна в нас одна. Україна в моєму серці, Україна в моїй душі. Я син твій, Україна, Україна, ти мати моя. Згадайте, браття українці, славний козацький наш рід. Не раз ми воювали з ворогами, не раз ми перемагали в бою. Отож запам'ятайте, козаченьки, Україна наша єдина, Україна наша земля. І тільки разом ми зможемо прогнати клятого москаля. Україна в моєму серці, Україна в моїй душі. Я син твій, Україна, Україна, ти мати моя.
Ми маємо можливість жити звичайним життям, працювати і навчатися. Завдяки нашим мужнім героям, які щоденно ризикують своїм життям заради наших мирних світанків і спокійних ночей. Ми чекаємо вас, дорогі наші захисники, і вдячні за все, що ви робите для нас і нашої рідної країни. Нехай Господь оберігає вас.
Вірш Ірини Цілик «Повертайся живим». Ти, головне, повертайся додому. Врешті знімай запелюжені берці і наново вчися жити по тому із перешитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що збереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами. Десь там сивіче за видноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю і корвалолом.
Ти, головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дітиську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо, себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся. І все тут.